Ми продовжуємо серію матеріалів, присвячених 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка, яке будуть святкувати наступного року. А за кілька днів Україна відзначатиме ще одну дату – перепоховання поета. У Києві з цією подією пов'язана церква Різдва Христового, де перебувала труна Шевченка по дорозі на Чернечу гору. Про знакові віхи в історії цієї святині у розповіді наших кореспондентів.
Перша згадка про церкву на цьому місці сягає ще часів князя Володимира. Спочатку вона була дерев'яною, згодом кам'яною. Після травня 1861 року храм Різдва Христового отримав народну назву – Шевченкова церква. В пам'ять про перебування тут труни поета по дорозі до Канева. У 1935 році храм зруйнували. Відновили церкву у первісному вигляді тільки через 70 років. 90-річний киянин, котрий прислуговував тут ще юнаком, засвідчив – в церкві все, як було колись.
За його словами, внутрішнє убранство храму і храм всередині взагалі залишився чи був відновлений таким самим, яким він був.
Після відбудови храму тут вирішили встановити і копію посмертної маски Тараса Шевченка, аби навіки закарбувати найзнаковішу віху в історії культової споруди. Так, церква Різдва стала ще одним своєрідним музеєм Кобзаря.
Приїжджає дуже багато людей з-за кордону, туристів, які, бачачи цей монумент, задають питання, на честь чого і кому він тут поставлений. Ось. І тому є вже люди цікавляться ним, захоплюються.
Киянин Вадим Ткач ставиться до Шевченка як до родича. Прислуговуючи у церкві не одну годину, провів біля маски Тараса, вдивляючись у його риси. І вони багато про що розповіли йому.
Спостерігаючи за маскою, можна, от я для себе зробив відкриття, що в нього там і ніс був перебитий. Фізіономісти, ну, колись в пресі я читав, знайшли, що підборіддя зовсім, ну, незахищеної людини. Він як відкритий нерв був, як дитина.
Щороку в день перепоховання поета, 22 травня, у церкві Різдва правиться Шевченкова панахида. Так кияни вже більше як півтора століття згадують повернення Кобзаря на батьківщину.
Хочеться окремо подякувати Олександру Павловичу Попову за те, що пішли на зустріч і відновили частину площі. І зараз, коли підходять ці дні перезахоронення Тараса Григоровича Шевченка, площа біля храму, частина площі біля храму відновлена.
До речі, зруйнована церква Різдва Христового була зведена за проектом знаного київського архітектора Андрія Меленевського у рік народження Тараса Шевченка. Анна Павлик, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».